Розділ двадцять восьмий. У холодильнику стояв полуничний пиріг. Він був замотаний у харчову плівку. Подивившись на нього з хвилину, Френі дістала його, поставила на стільницю й відрізала собі шматок. Коли вона переклала його на тарілку, з пирога на стіл упала полуниця. Фльоп! Френі взяла ягоду та з'їла її. Потім витерла сік кухонною ганчіркою, накрила решту пирога плівкою та повернула його в холодильник. Френі саме розверталася до тарілки, коли в око їй впав магнітний тримач для ножів, що висів біля шафи для посуду. Тримач змайстрував батько з двох магнітних смужок, ножі висіли на них лезами вниз. На металі вигравало яскраве сонячне світло. Френі затримала погляд на ножах. У її очах застигнув тупий, здивований вираз, а руки без перестанку перебирали складки фартуха. Нарешті, хвилин із п'ятнадцять по тому, вона згадала, що нібито чимось займалася. Та чим? З нічев'я серед її думок вигулькнув перефразований вислів зі Святого Письма. Перш ніж дістати скалку з ока братового, дістань колоду з ока власного. Френі замислилася. Скалку? Колоду? Її завжди непокоїв цей химерний образ. Що то за колода? Гральна? Дерев'яна? Були ще й колодки, які прибивали до взуття, колодки-кайдани, а одного з мерів Нью-Йорка звали Ейб Колод, і це вже не кажучи про пісню «Гріхи стануть вашими колодками». Вони вчили її на канікулах у біблійній школі. Перш ніж дістати скалку з ока братового. Та річ була не в оці, а в пирозі. Френі розвернулася до нього і побачила, що по її шматку повзає муха. Вона зігнала комаху. «Папа, місіс Мухо, мій пиріг не для всіх». Френі втупилася в пиріг. Матері з батьком не стало, вона це знала. Мати померла в центральній лікарні Сендфорда, а труп батька, у майстерні якого завжди було так затишно одній маленькій дівчинці, лежав у ліжку просто в неї над головою. Синій, білий, задубілий. Чому всі думки її римуються? Чому вони проносяться з таким жаским дзвоном перед дзвоном, наче ідіотські скоромовки, які кружляють у голові під час гарячки? Є в собаки блохи, його кусають трохи. Зненацька вона опритомніла, і її скрутив незрозумілий жах. У кімнаті стояв запах диму, щось горіло. Френі рвучко озирнулась і побачила пательню з картоплею, яку поставила смажитись і забула. Над сковорідкою здіймався стовп смердючого диму, жир розлітався розлюченими бризками, краплі олії потрапляли на конфорку, спалахували й гасли, ніби поряд стояв невидимець і клацав бутановою запальничкою. Денце пательні геть почорніло.
Вона торкнулася ручки, тихо зойкнула й відсмикнула пальці. Було надто гаряче, щоб братися за неї голими руками. Френі схопила рушник для посуду, обмотала ним ручку й винесла сковорідку, що шкварчала, наче дракон, через кухонні двері на двір. Поставила на верхню сходинку ганку. Пахнула жимолость, гули бджоли, та Френі ледве це помічала. Зацепеніння, яке притлумлювало її емоційні реакції останні чотири дні, на мить послабилось, і вона перелякалася. Перелякалася? Ні, вона була нажахана, лише за крок від справжньої паніки. Френі пригадала, як чистила картоплю, як висипала її в змащену олією весон сковорідку. Тепер пригадала, та на деякий час вона просто... Оце так, просто забула. Вона стояла на ганку, досі стискаючи в руці рушник, і намагалася пригадати точний порядок думок після того, як поставила смажитися картоплю. Френі це здавалося дуже важливим. Ну, спершу вона подумала, що страва, яка складатиметься із самої смаженої картоплі, не дуже поживна. Потім спало на думку, що якби Макдональдс на трасі один не закрився, їй би не довелося готувати, вона б прихопила бургер, просто сіла б у машину і підкотила до віконця, узяла б чвертьфунтовий бургер та велику картоплю, ту, що продають у яскраво-червоних картонках, з маленькими плямами жиру на білому папері всередині. Безсумнівно шкідливо, безперечно відрадно. Та й узагалі вагітним властиві дивні кулінарні забаганки. Це підвело Френі до наступної низки думок. Кулінарні забаганки нагадали про полуничний пиріг, який зачаївся в холодильнику. Зненацька їй здалося, що вона хоче шматок того пирога більше за все на світі. Френі дістала його, та десь тоді їй в око впав держак для ножів, який батько зробив для матері. Місіс Едмонтон, дружина лікаря, так заздрила, що два роки тому Пітерові довелося змайструвати ще один для неї й подарувати на Різдво. І її мозок просто замкнуло. Скалки, колоди, мухи. «О, Господи», – сказала вона порожньому подвір'ю та запущеним батьківським грядкам. Сіла, затулилася фартухом і заплакала. Коли сльози висохли, їй стало трохи краще, та страх нікуди не дівся. «Невже я втрачаю розум?» – спитала вона себе. «Невже воно відбувається ось так, на тлі нервового зриву, чи як там його назвати? Невже почуваєшся саме так?»
Відколи помер батько, трапилося це вчора о пів на дев'яту вечора. Її концентрація розпорошилася. Френі забувала, що робила, її мозок відчалював у якомусь мрійливому напрямку, і вона просто сиділа й ні про що не думала. Навколишній світ вона усвідомлювала так само, як усвідомлює його капустина. Батько помер, і Френі ще довго сиділа біля його ліжка, урешті спустилась і ввімкнула телевізор. Просто так, з нічев'я. Як то кажуть, тоді це здалося гарною думкою. Показував лише дабл ю сі ес ейч, дочірній канал ен бі сі. Транслювали якесь божевільне телешоу «Суд». Чорношкірий чоловік, утілення найстрашнішого жахіття куклукс-кланівців про африканських мисливців за головами, удавав, ніби страчує чоловіків пострілами з пістолета, а глядачі аплодували. Звісно ж, це мусила бути вистава, бо справжніх убивств по телевізору не показують, однак воно не виглядало вдаваним. Якимсь дурнуватим чином їй це нагадало про Алісу в країні див, однак у цьому випадку «Відтяти йому голову!» кричала не Червона королева, а... Що? Хто? Певне, Чорний принц. Хоча важко було назвати принцом того громилу в пов'язці. Трохи пізніше, Френі важко було назвати точний час, до студії увірвались інші чоловіки і почалась перестрілка, яку поставили навіть реалістичніше за страти. Чоловіків мало не обезголовлювало шквалом великокаліберних куль просто в неї на очах. Вона бачила, як людей відкидає назад, а з продірявлених ший вириваються й пульсують артеріальні фонтанчики. Френі згадала, як подумала тоді, що їм слід періодично показувати табличку із застереженням для батьків, щоб вони вклали дітей спати або перемкнули канал. Ще пригадалося, як вона думала, що в дабл ю сі ес ейч можуть забрати ліцензію. Програма й справді була страшенно кривавою. Коли камера задерлася й почала показувати освітлювальне обладнання, що звисало зі стелі, Френі вимкнула телевізор. Вона лягла на диван і подивилася на стелю над власною головою. Там вона й заснула, і вранці була вже схильна думати, що все те шоу їй наснилося. Насправді в цьому й полягала суть проблеми. Усе почало здаватися їй суцільним жахіттям, що кишить тривогами й страхами. Початком стала смерть матері, а батьків відхід лише посилив це. Як сказали б в Алісі, ставало все дивасніше й дивасніше.
Відбулися термінові міські збори, на які ходив і її батько, хоча тоді він був уже хворий. Попри те, що Френі почувалася нереально й обнаркоманено, вона пішла разом із ним. Міська рада була вщерть заповнена, зійшлося більше людей, ніж на збори наприкінці лютого й на початку березня. Звідусіль чулися шморгання, кахикання й чхання. Присутні були налякані й могли розлютитися з найменшого приводу. Перемовлялися вони гучно й хрипко, зривалися з місць, вимахували кулаками, просторікували. Багато хто, не тільки жінки, заливалися слізьми. У результаті вони вирішили закрити все місто. Нікого не впускатимуть. Якщо хтось захоче поїхати, будь ласка, проте слід пам'ятати, що назад їх не пустять. Дороги з міста, насамперед трасу один, мали забарикадувати автівками. На ці дорожні блоки набирали добровольчу варту, їй мали видати дробовики. Покричавши з півгодини, люди внесли поправку. Замість легковиків зупинилися на міських будівельних вантажівках. Якщо комусь треба буде поїхати на північ чи на схід, їх направлятимуть до Велеса чи Йорка, де можна потрапити до траси дев'яносто п'ять й оминути Оганквіт. Як спробують пролізти попри всі застередження, стріляти. На ураження? Перепитав хтось із присутніх. А то, відповіли кілька голосів. Група десь із двадцяти людей наполягала на тому, щоб негайно вивести хворих за місто. Під час голосування їх придушили переважною більшістю, адже до вечора двадцять четвертого червня, коли відбулися збори, майже всі мешканці міста, які ще не заразилися, мали хворих друзів чи родичів. Багато хто вірив у новини, у яких запевняли, що вакцина скоро стане доступною. Так, вони висіли на волосині, та якщо вона витримає, чи зможуть вони дивитись один одному в обличчя, якщо виставлять із міста своїх же людей, наче паршивих овець? Тоді висунули пропозицію вигнати хворих відпочивальників. Більшість дачників похмуро зауважили, що, сплачуючи податки за котеджі, вони роками допомагали нужденним, місцевим школам, дорогам та громадським пляжам. Саме завдяки літнім грошам лишалися на плаву підприємства, які від середини вересня до середини червня ледве животіли. Коли до них так чемно ставляться, жителі Оганквіта можуть не розраховувати, що відпочивальники повернуться. Тож хай самі тягнуть свою лямку, ловлячи лобстерів та коперсаючись у багні в пошуках мідій та інших молюсків. І врешті-решт місцеві погодилися не випроваджувати їх із міста. У голосуванні дачники здобули значну перевагу.
Бар'єри поставили до півночі, а до світанку наступного дня, двадцять п'ятого червня, уже застрелили кількох людей. Не просто поранили, було троє-четверо вбитих. Майже всі вони їхали з півночі, нажахані, очманілі від паніки втікачі з Бостона. Деякі з них охоче звертали до Йорка, а інші були надто ошалілими й намагалися або протаранити барикади, або об'їхати їх ґрунтовим узбіччям, та з ними розібралися. До вечора того дня більшість вартових також захворіли й палали гарячкою, раз по раз затискаючи дробовики колінами, щоб сякнутися. Деякі з них просто непритомніли і їх відвозили до імпровізованого шпиталю, який організували в міській раді. Там вони й помирали. Фреді Діленсі та Кертіса Бошампта спіткала саме така доля. Учора вранці батько, який був категорично проти всіх отих барикад, не встав із ліжка, і Френі сиділа вдома й доглядала його. Пітер не дозволив їй відвести його до шпиталю. Він сказав дочці, що коли йому судилося померти, він волів би віддати Богові душу вдома, з гідністю та не серед чужих людей. До обіду дорожній рух майже повністю зупинився. Паркувальник громадського пляжу Газ Дінзмор сказав, на узбіччях так багато машин, що навіть досвідчені водії не можуть проїхати. Можливо, це й на краще, бо до полудня двадцять п'ятого числа лишилося менш ніж три дюжини чоловіків, спроможних вартувати на барикадах. До вчора Газ почувався чудово, однак тепер і в нього текло з носа. Насправді Френі здавалося, що крім неї у всенькому місті лишилася єдина здорова людина – Гарольд, шістнадцятирічний брат Емі Лодер. Сама Емі померла якраз напередодні перших міських зборів. Її весільна сукня лишилася в шафі, так і не вдягнута. Сьогодні Френ іще не виходила на вулицю. Учора її провідав Газ, і відтоді вона нікого не бачила. Уранці кілька разів чулося ревіння двигунів, десь один за одним гримнули два дробовики, ото й усе. Непорушна тиша лише посилювала відчуття нереальності. А тепер іще й запитання з'явилося. Муха-цокотуха, очі ночі, пироги вороги. Френі зловила себе на тому, що дослухається до холодильника. У нього було вбудовано автомат із виготовлення льоду, і що двадцять секунд десь усередині цокав новий кубик. Вона просиділа так із годину. На столі тарілка, на обличчі тупий спантеличений вираз.
Потроху в голові почала окреслюватися ще одна думка, точніше одразу дві, та вони здавалися і пов'язаними, і водночас зовсім різними. Може, вони мали скидатися в якусь більшу думку. Так само, дослухаючись до клацання льоду, Френі замислилася над цим питанням. Першою думкою було те, що батько помер. Помер у своєму ліжку, як і хотів. Друга думка стосувалася дня. Стояла чудова літня днина, у небі ані хмаринки. У таку погоду на цей берег приходили туристи, і ходили вони туди не поплавати. Вода в Мейні завжди надто холодна, а просто зловити кайф від самої погоди. Яскраво світило сонце, і Френі бачила покази термометра за кухонним вікном, що виходило на заднє подвір'я. Ртуть піднялася до позначки вісімдесят. Чудова днина, а її батько лежить мертвий у своєму ліжку. Чи є тут якийсь зв'язок, окрім найочевиднішого, сльозливого? Силуючись розібратися, Френі насупилась. Очі лишалися так само апатичними й спантеличеними. Її розум облетів це питання, а тоді подрейфував до інших думок. Та періодично він повертався до того самого. Стоїть чудова тепла днина, а її батько лежить мертвий у своєму ліжку. Ця фраза клацнула в її голові, і все стало зрозуміло. Вона замружилася, як від удару. Тієї ж миті руки в неї несвідомо сіпнулися та збили тарілку на підлогу. Вона розлетілася на дрібні скалки, і Френі закричала, учепившись у щоки. Нігті подряпали ніжну шкіру, з очей зникла апатична розгубленість. Зненацька її погляд став чітким і осмисленим. Френі немов дали сильного ляпаса або підставили під носа пляшечку з нашатирним спиртом. Мерців не можна тримати вдома, не тоді, коли літо в самому розпалі. У голову нишком поверталась апатія, розмиваючи обриси думки. Жах від її усвідомлення згасав, притлумлювався. Френ знову почала дослухатися до цокання льодяних кубиків. Вона тріпнула головою, звелася на ноги, підійшла до вмивальника, відкрила холодну воду на повну та взялася зачерпувати цілі пригорщі й плескати на спітніле обличчя. Можна медитувати скільки завгодно, та спершу потрібно владнати це питання. Вона мусить це зробити. Не можна лишати його в спальні, коли червень от-от переплавиться в липень. Аж надто схоже на одну оповідку Фолкнера, що вмістилася в кожнісінькій антології коледжу «Троянда для Емілі». Міські старшини не знали, що то за сморід, але за деякий час він сам зник. Він... Він...
Ні. Крикнула Френ сонячній кухні. Вона ходила туди-сюди та обмірковувала свою проблему. Першим на думку спало поховальне бюро. Та хто буде? Хто візьметься? Перестань давати задню! Розлючено гримнула вона в порожній кімнаті. Хто його поховає? Від звуку її голосу з'явилася й відповідь. Кришталево ясна відповідь. Вона. Хто ж іще? Звісно ж вона.